Основний інстинкт – програма про батьківство в умовах міграції, і сьогодні веду її я, Світлана Берестовська. Отже, сьогодні ми поговоримо про жіночу взаємопідтримку та про спільноти, які допомагають українським мамам в Польщі адаптуватися до нового середовища, знайти роботу, навчання або просто отримати моральну підтримку чи, наприклад, спеціальні консультації. Вже майже три роки українки об'єднуються через громадські організації, культурні проєкти та соціальні ініціативи. Окремо хочу відзначити і роль жіночих клубів та зустрічей, де українки діляться досвідом, обговорюють актуальні для себе проблеми та надихають одна одну. Такі ініціативи, звісно ж, допомагають знайти однодумців, повернути віру в себе та будувати своє нове життя. Нерідко тут в Польщі жінки об'єднуються і для спільного ведення бізнесу. Вони відкривають кав'ярні, магазини, організовують освітні студії, де разом працюють і підтримують одна одну в досягненні успіху. Ця підтримка стає міцним фундаментом для створення української спільноти. У Польщі жінки не лише відновлюють своє життя, а і допомагають іншим, демонструючи, що навіть у найважчих обставинах людяність та взаємодопомога можуть творити дива. Ми знаємо про окремі фундації у великих містах Польщі. У Варшаві це, наприклад, фонд підтримки жінок та дівчаток з України «Привіт, дівчата» або фундація «Український дім». У Кракові діють кілька організацій, які підтримують українських жінок. Зокрема, це фундація «Зустріч», яка підтримує інтеграцію українців в Польщі та допомагає їм адаптуватися до нового середовища. У Вроцлаві жінки можуть звернутися до Центру прав жінок, у Гданську існує консультаційний центр. Але мене зацікавив проєкт «Мама в Польщі», який з'явився у Гожові Великопольському Любуського воєводства. Створила його українка Ірина Осадців, якій за короткий строк вдалося об'єднати навколо цього проєкту багато жінок, як українок, так і поляк. Ми поговорили з Іриною про її проєкт, про досягнення та про великі плани на майбутнє. Доброго дня, я рада вітати вас в ефірі Польського радіо для України. І я от для початку пропоную познайомитися. Розкажіть, будь ласка, вашу історію, скільки років ви живете в Польщі?
Доброго дня. Я вже в Польщі з дві тисячі сімнадцятого року. Приїхала я сюди колись, як і більшість в той час, на заробітки. От, але залишилася по сьогоднішній день. Тут вийшла заміж, народила дитину.
Зараз працюю і тут розпочала свою волонтерську діяльність.
Як вам взагалі прийшла ідея започаткувати проєкт, через який, власне, ми з вами познайомилися? Я маю на увазі проєкт «Мама в Польщі».
Я теж мама, і якби коли я народжувала, це був дві тисячі двадцятий рік, я стикнулася з тим, що інформації є дуже багато, або немає взагалі, або дуже багато, і вона різна, і можна в ній добре згубитися. От, і я почала якби вивчати все, я за освітою вчитель, тому якби <laughs> вивчення інформації і структурування це в мене в крові. От, і я зрозуміла, що якщо в мене виникли такі проблеми, то що взагалі робиться якби у інших якби в голові, і, і, і особливо коли ти вагітна і трошечки розгублена і так сама по собі. А тим більше, коли приїхали в, після початку війни жінки з України, бо в більшості це були жінки з дітьми, жінки вагітні, жінки, які планували тут народжувати або не планували, от, без знання мови, розгублені. І я собі тоді зрозуміла, що треба щось зробити, щоб їх заспокоїти, дати їм правдиву інформацію, щоб вони мали якусь опору, що розуміли, що вони тут не самі, знали, що з якими проблемами вони можуть стикнутися під час вагітності і після, і до кого можуть звернутися з такою чи іншою проблемою. Тому що спокійна мама – це спокійна вагітність, це спокійна дитина, от, і це найголовніше якби для мами спокій, виваженість і те, що вона має інформацію.
І що ви почали робити? Як ви почали об'єднувати навколо себе жінок?
Я провела кілька зустрічей, в принципі, таких просто якби в рамах... У нас був такий проєкт в нашому місті «Навчи мене, навчу тебе новому, навчи мене новому». От, і мене запросили до участі в цьому проєкті як спікера, і одну з таких зустрічей я присвятила мамам. І зрозуміла, що є якби потреба таких зустрічей більше. І вирішила просто звернутися до тих спеціалістів, до тих лікарів, так, з якими я співпрацювала сама, до кого водила свою дитину, які, в яких я впевнена. І запропонувала їм просто, що чи не хотіли би вони поділитися своєю інформацією, своїм досвідом з мамами з України. Якщо треба, ну, якби мовний бар'єр ми подолаємо, буде, я буду перекладати. От, і так, якби це буде і для них користь, ну, тому що вони отримують якби клієнтів, і для мам це буде користь, тому що мами теж вивчають польську, пізнають польський систем охорони здоров'я, от, знайомляться з польською медициною, з польською системою опіки над дитиною, тому що вона трошки відрізняється від України.
І ніхто мені, слава Богу, не відмовив. І ми зорганізували такий чотиримісячний проєкт, де такі спеціалісти приходили до нас на зустрічі і безкоштовно розказували, показували все.
Ну, це мене вразило просто. Ви кажете, безкоштовно. Невже ці люди, поляки, до яких ви зверталися, щоб вони допомогли українським жінкам, реально все це робили абсолютно безкоштовно, як надання просто консультацій?
Я вас, чесно кажучи, я до сих пір в шоці.
<laughs>
Тому що, якби, я, знаєте, сподівалася, що все-таки хтось та й мені відмовить. От, тому почала я з людини, на якій якби полягала на сто відсотків, це була моя положна, до якої, тобто акушерка, до якої я ходила на школу молодих батьків. От, і я до неї подзвонила, що пані Пауліна, так і так, пані би хотіла. Вона така, да, без проблем, це, в принципі, і так, якби, ну, мета моєї роботи, так, працювати з вагітними жінками. Тому, якщо вони не можуть з якихось там причин прийти в мою школу родзення, то окей, ми проведемо таку зустріч. Потім написала до нашого фізіотерапевта, який співпрацює теж з пані Пауліною. Кажу, от пані Пауліна сі погодилася, чи не хотів би пан? Він так, окей, хотів. І пішло, пішло, пішло. Так у нас був нейрологопед, так у нас був ароматерапевт. Нейрологопед порекомендувала мені е, гігієністку стоматологічну, про яку, в принципі, навіть не подумала, а вийшла з нею дуже цікава зустріч. Е, от, і так від одного до іншого, від одного до іншого. А, звернулася ще до урогінекологічного фізіотерапевта, до, до пані Дагмари, до якої ходила теж якби після вагітності і перед. Вона така, так, звичайно, це дуже важливо. Тобто е, отримала я такий фідбек, що люди, які дійсно живуть своєю справою, їм абсолютно якби все одно, кому вони розказують про це, і вони не хочуть за це гроші. Тобто не було такого, що а до кого я піду, а як це буде, ага, треба йти, я пішла, все, окей, коли, типу, давайте тільки графік якби втрясем.
Ну, я так розумію, що ваш проєкт, він працював не онлайн. Де все це відбувалося? В якому місці?
Це все відбулося в нашому місті, Гожув Великопольський, воєводство Любуське. Відбувалося це з кінця, ні, з початку серпня, з восьмого серпня по кінець листопада. Це були три-чотири зустрічі в місяць, у, десь після шістнадцятої, вівторки або четверги, часом суботи, якщо це пасувало якби нашим спікерам.
Скільки українських жінок отримали такі кваліфіковані консультації завдяки вашому проєкту?
Ну, ми створили таку групу для них, якби, щоб вони могли теж спілкуватися вже в тракті, в процесі і після. Це було більше, більше п'ятдесяти українських жінок.
А я знаю, що ви зустрічалися, точніше, жінки українські зустрічалися не тільки з лікарями, про яких ви нам щойно розказали, вони отримували і консультації юридичні, так, здається, психологічні.
Так, в нас був ароматерапевт і психолог. Це, до речі, була теж Жінка, яка приїхала з України після початку війни, тому з нею зустріч була особливо такою магічною, вона теж за освітою вчитель, от, тому вона, ну, просто таку магію створила під час зустрічі. І, до речі, одна з вагітних дівчат, яка от вже трошечки переношувала дитину, у нас там була така зустріч з аромаолійками, от, ми все це якби вдихали, було так гарно, магічно. І вона вечором народила. Писала мені, вислала мені фотографію і написала, що я народила здорового хлопчика, все у нас окей. Тому це от була така дуже, дуже магічна, скажімо так, зустріч. І теж в нашому цен-, в нашому місті функціонує центр мігранта. І були в нас звідти дівчата, і от вони розказували про те, як легалізувати свою дитину вже після народження, як подати її на карту. І одну з таких зустрічей провела я особисто, я розказувала про виплати в Польщі, які пов'язані з народженням дитини після, і про цю нашумівшу зараз програму «Активний роджіц», от, про яку всі знають, але там є багато нюансів. От, тому така допомога теж була.
Іра, ну ви от працюєте вже кілька років з жінками-мігрантками. От за вашими спостереженнями, чим відрізняється досвід міграції жінок від досвіду міграції чоловіків?
Мені взагалі е, здається, що досвід міграції людей після двадцять другого року і перед двадцять другим роком він різний, тому що люди перед двадцять другим роком їхали сюди свідомо, могли в якийсь момент підготуватися, вони в будь-який момент можуть повер-, могли повернутися додому. Вони е, найчастіше приїжджали сюди чоловіки, а потім вже наспокійно якби приїжджали сюди їх родини. А після двадцять другого року це все відбувалося швидко, гвалтовно, без знання мови. Приїхало більшість жінок розгублених, які взагалі сюди не планували якби приїжджати в багатьох випадках. І е, це така вимушена була міграція. І дуже часто приїжджали якби люди, які не були готові взагалі до цього переїзду. Тобто їх така, такий був, це для них вимушене було. І оце було важко. Тобто важко взагалі людині пояснити, якій, яка не готова і не хоче тут залишатися, що вона все-таки на деякий час тут залишиться, і вона мусить прийняти якусь реальність, яка тут існує, для її добра, для добра її дитини, от, і що вона мусить включитися. Бо якби багато людей просто, ну, чекали з дня на день, що вони повернуться, і якби так трошечки відгороджувалися від всього того, від всіх тих реалій життя, які якби існують в Польщі.
Ну, я пам'ятаю, якими ми усі були розгублені в березні дві тисячі двадцять другого року. Ну, але за ці роки, знаєте, багато вже хто дає собі раду, тим не менш, з якими труднощами продовжує стикатися українська мама в Польщі?
Вивчення мови.
Знаходження садка і ясел, тому що якби тут немає такої черги, так, в яку ти стаєш і чекаєш. Тут треба встигнути в процес рекрутації. Відсутність в багатьох містах або ясел взагалі, або, наприклад, наприклад, в нашому місті їх тільки чотири, якщо ми говоримо про державні. І якось поза минулого року, мені здається, туди не дісталося близько двохсот дітей. От, тобто навіть якби така мама хотіла вийти працювати з маленькими дітьми, то вона часто не має такої можливості, тому що вона не має з ким ту дитину залишити, бо не дісталася до ясел, або їх взагалі не було. Ем, багато інформації фейкової, тобто TikTok у нас любить якісь такі яскраві дивні е, тексти кидати, і якби люди хочуть часом вірити в те, що для них здається простіше, от, і вірять в то, хоча ж якби насправді це може виявитися не, неправдою або складніше може виглядати ситуація. А що ще? Інший, інша система медицини. Треба все-таки <laughs> звикнути, що до лікаря треба чекати довше, або якщо ми хочемо швидше, то розглядати можливість такого візиту в іншому місці, в іншій місцевості, в більшій чи меншій. Інша трошки система освіти. От остатньо у нас була зустріч, присвячена освіті в Польщі. Дуже багато якби мам не знали про те, як пов'язаний, наприклад, ліцей, матура в ліцеї чи там в технікумі з потім майбутнім вступом у вищі навчальні заклади. Як взагалі, чим відрізняється ліцей технікум в Польщі, як це взагалі все поєднати.
Мені здається, дитина росте, так, от дитина там закінчує школу, треба вступати в університет. Проблема. Дитинка народилася, треба оформлювати в ясла. Проблема. І нам тільки здається, що ми начебто тут даємо собі раду і начебто навчилися якось долати ці складнощі, як ці проблеми постійно з'являються, з'являються і з'являються на нашому шляху. І тому таких проєктів, як робите ви, мені здається, тут нам, українським жінкам, в Польщі дуже не вистачає. Чи не думали ви розширювати межі свого проєкту і робити це не тільки в окремо взятому містечку, а ну, на теренах, давайте вже всій Польщі, скажімо так?
Ну, чесно кажучи, після того, як ми закінчили цей проєкт, було дуже багато запитань, чи буде він ще цього року. І я зрозуміла, що якби дійсно є якби попит на це, так, і люди хочуть мати знання, це їх цікавить. І так, я думаю про те, над тим, щоб створити взагалі таку фундацію, так, для мам в Польщі, яка б могла тоді, якби як фундація, налагоджувати співпраці з іншими фундаціями чи з іншими, іншими якимись інституціями в Польщі, в інших містах. От, Ну, взагалі, це така вже прям захмарна мрія, але я впевнена, що вона колись здійсниться, щоб такі, щоб така фундація взагалі допомагала не тільки мамам, але й жінкам, тому що проблема теж якби якісь прав, обов'язок жінок, якихось допомоги їм з проблемами щоденними в житті, в роботі теж, так, бо це тоді би було теж право праці, якась юридична допомога, соціальна, не знаю, психологічна, тому що такої допомоги теж потребують і не тільки ті, хто є мамами. От, тобто така комплексна. От мама приходить в таку, в таку фундацію, і ми відповідаємо на всі її питання, починаючи від того, як вона йде на роботу, і закінчуючи тим, якщо вона колись народить, і там її дитина піде в садок, в ясли, і потім в університет. Це така моя маленька мрія, от, але до цього ще багато роботи. Але з фундацією плануємо вже якби рушити цього, цього року.
Я бажаю вам тільки успіху, звісно. Я ще підгледала у вас е, таку ідею, і вона мені дуже-дуже подобається, е, надавати можливість мамам українським заявляти про свої бізнеси тут в Польщі. От, можливо, дійсно варто зробити такий окремий портал, де українські мами могли б напряму е, пропонувати свої вироби або послуги тут в Польщі, знаєте, як от, е, свій до свого по своє.
Це така, до речі, гарна ідея. Ми це почали, але ми це почали робити в рамках проєкту. Тобто на кожну з таких зустрічей ми запрошували місцеву маму, яка має свій бізнес, яка його розширює. В нас була мама, яка шиє іграшки, яка робить такі бокси на згадку про народження дитини, там, де можна перший зубчик, перше волосячко, якусь бірочку з цього, з шпиталя, з пологового. Мама була, яка шиє постілі, взагалі все, що пов'язано з ліжечком дитини, яка виготовляє торти. Ну, дійсно, це було так цікаво. І мами включалися, якби розуміли, що ага, їх якби послуги популярні, вони тут можуть отримати теж нових клієнтів, розказати про себе. Тобто це таке були мама, мама для мами, і що теж тим мамам, які боялися, о Боже, що я зараз буду робити, оце я піду в декрет, і оце я там сяду, і що я буду робити після декрету. Тобто це теж була для них така надія на те, що от є інша мама, яка дала собі ради, так, яка може, і чи в декреті, чи після декрету. Тобто є ще шанс, якби, що я, що я теж зможу. Тобто це такий теж був приклад і, і мотивація для, для тих мам, які ще не роблять, або які хотіли би робити, але чогось бояться. Ну, але такий портал – це дійсно гарна ідея, дякую. <laughs>
Взагалі роль мами – це таке постійне балансування між турботою про своїх дітей і спробою не загубити себе. От перебуваючи в міграції, це балансування, воно, звісно, ще більш для нас ускладнюється. Чи є, можливо, якась стратегія для поповнення власного ресурсу, от що б ви порадили?
Оточення. Оточення, як то кажуть, робі роботи. Тому що якщо ти в оточенні, яке нарікає на життя і на весь світ, то так і ти <laughs> в цьому сидиш. А якщо біля тебе інші жінки, які хоч трошечки мислять позитивно, Якщо в місті, де ти живеш, є якісь зустрічі для жінок, так, є якісь клуби, десь можна піти, десь можна поговорити, слава Богу, якраз в нашому місті таких е, клубів є кілька, де можна піти з дитиною, наприклад, де є няня, яка посидить з твоєю дитиною, а ти, не знаю, підеш, будеш в'язати з іншими мамами. Або підеш на якусь зустріч міжнародну, наприклад, як у нас був День дітей в нашому місті, там було близько п'ятисот дітей, тобто і ще стільки ж батьків. І тобто вони теж могли всі побачитися, поговорити з собою. Тому оточення, включеність взагалі в життя свого міста, тобто на Фейсбуці якісь групи, от ми приїжджаємо в якесь місто, варто одразу подивитися, які є групи на Фейсбуці в цьому місті, що ці люди роблять, де вони зустрічаються, чи взагалі таке щось є. От, оце якби допомагає, це тебе підтримує, особливо коли ти бачиш, що інші люди теж мають подібні проблеми до твоїх, і ти думаєш, господи, я не одна така, просто в мене от життя ще не закінчилося, є ще якась якби надія, я, я впораюся. Якщо я не можу впоратися сама, то значить я попрошу про допомогу інших мам, інших людей, інших жінок. Я, в принципі, на кожен день я працюю в центрі зайнятості, тобто <laughs> це моя основна робота, а також веду блог для мам на Фейсбуці, в Інстаграмі. В принципі, почала його вести, коли народила. Просто думаю, господи, чого ж не поділитися з людьми інформацією, яку я от перевірила, знаю сто процентів, що вона правдива. І я почала писати просто пости на якісь там теми, як знайти акушерку, або як зареєструвати дитину в Польщі, або, не знаю, де отримати там дофінансування на відкриття діяльності для мами, або як нострифікувати свій диплом. Тобто це і мамські теми, як адаптувати, допомогти дитині адаптуватися в садочку, але теж такі теми трошечки з права праці, тобто те, з чим я зустрічаюся кожного дня. Тобто, що молодій мамі там, чи там вагітній треба пам'ятати, якщо вона працює там на умові злицення або на умові о праці, коли їй продовжать той декрет чи не продовжать. Тобто це такі нюанси, про які ми не думаємо дуже часто, і про це навіть не всі роботодавці знають. Оце таке трошечки прикре, тому що якщо ми про це не знаємо, то не факт, що це знає роботодавець, або не факт, що він, якщо знає, то нам про це скаже. А від продовження умови, від того, на якій умові працює мама, багато залежить в її майбутньому житті, якщо ми говоримо про її декретну відпустку і виплати, пов'язані з народженням дитини, і подальшу легалізацію мами і дитини. От, тому старайся, якби намагайся мамам розказати такими постами, а якщо вони вже хочуть прям індивідуально оцінити свою ситуацію, то теж консультаціями, що би вони могли зробити в даній ситуації, як можна щось виправити, або які вони мають права, і на що, що можуть розказати роботодавцю, і на що опиратися, на які закони, щоб роботодавець теж їх почув.
Ви робите просто величезну роботу, дуже вам дякую за це. І ми з вами проговорили от вже кілька ідей, які, дай Бог, втіляться цього року. А що у вас із ось-ось найближчих планів?
Ну, найближчі плани – це в нас, звичайно, У нас зараз буде в місті восьмого березня конференція для жінок в еміграції, для їх бізнесів та взагалі для себе, для свого особистого бренду, для свого особистого простору, така міжкультурна, тому що ми завжди намагаємося поєднати якби польок і українок, так, щоб вони могли налагодити теж співпрацю. Відкриття фундації, і якщо вийде, отримати якісь дофінансування на якийсь гарний проєкт і продовження цього проєкту «Мама в Польщі», тобто його розширення.
Отже, після цієї розмови я зрозуміла, наскільки важливо створювати у маленьких містах простір для зустрічей і спілкування. Це можуть бути жіночі клуби, культурні події, заняття з рукоділля, кулінарії або мовні курси. Крім того, українські жінки в маленьких містах можуть спільно працювати над соціальними чи бізнес-проєктами. І, можливо, ось наша сьогоднішня розмова з Іриною Осадців стане для когось поштовхом для того, щоб зробити жіночий клуб у своєму місті. Бо наша єдність – це ключ до того, щоб бути почутими та зробити життя за кордоном комфортнішим і змістовнішим. Отже, це була програма «Основний інстинкт» та її ведуча Світлана Берестовська. Бережіть себе та своїх дітей.